Я от дивлюся і не перестаю поражатися цинізму наших зелених ублюдків. Тільки що проїжджала машина з рупором, об'являючи: "Увага, повітряна тривога, рятуйте свої життя, спускайтесь в укриття". Рифмопльоти ви, блядь, йобані. А як це робить, ви не сказали, ні? Немає там інструкції, случайно, як це робить, коли немає світа 10 часов, коли ти живеш на 20 етажі і в тебе двоє <clears throat> грудних дітей. Я от зараз запитую, якщо у мами двоє грудних дітей, наприклад, як вона врятує своє життя і життя своїх дітей, якщо немає світла, ніяк спуститися нереально з 20-го поверху, коли і так, по-перше, людей повно на кожному етажі, а по-друге, вона фізично не зможе це зробити. Тому я вважаю дії Укренерго, як і влади, прямим злочином проти свого народу. І не треба, блядь, мені тут розказувати, що ви там щось економите енергію. Ви не економите енергію. Якби ви економили електроенергію, то вона б вимикалася всюди. І на Печерських пагорбах, і в Конча-Заспі, і в Козині. А не тільки у нас і по 10 часов. Поэтому я готовлю сейчас позов в суд до Укренерго щодо компенсації завданих мені збитків у зв'язку з відключенням електроенергії через поломку, во-первых, холодильника, потому що все, пиздой накрився холодильник, і я його зараз купити не змогу. І я тепер не знаю, як в жару вообще де берегти свої продукти, я вже мовчу ліки, які я відправляю пацанам, я не знаю тепер, де це все берегти. А холодильник все накрив з пиздой. І купити його зараз не змогу. А навіть якщо змогу купити, я не змогу його підняти. І вам советую. Кому ще підготувати позов в суд до Укренерго щодо компенсації збитків? Обращайтесь. Безплатно сделаю, за свій счет. Оплачу. Надо якось вже це стадо йобане ставить в стойло. Бо я дивлюсь, ви вообще, блядь, там уже охуели просто, вибачте мене. Мрази, блядь, сука, зелені, йобані, блядь. Пидоры, сука, вонючие, блядь, вы против нас войну объявили. И вы сейчас, сука, рассказываете нам, что мы должны государство це защищать. Кого мы, блядь, должны защищать? Вас, сука, должны защищать. Ваше стадо, блядь, уебищное, избранное, блядь, забронированное. Кошевых, блядь, защищать, Притул защищать. Кого мы, блядь, должны защищать? Конча-Заспу, сука, должны защищать. Потому что свои родины мы не можем защитить. Причем от вас не можем защитить. І ви ще розказуєте, що ми должны віддати долг родині. Да там уже стільки долгу отдано той родині, як уже розкрадають. Поки хлопці помирають за цю країну, ви цю, сука, цю країну розкрадаєте. А потім, блядь, під сотні мільйонів доларів виходите з застави. І ви ще, сука, нам тут будете втирати, що, блядь, у нас грошей немає. Підар'йо, блядь, ви вже, сука, так загналися. Ви за такі, сука, буйки заплели, що ти навіть не снилося. Уйобки, сука, зелені.